Доброго дня, любі друзі! Доброго дня, пані та панове! Рада вас вітати на каналі Тетянине подвір'я. Слава Україні! Я Тетяна, і сьогодні ми з вами будемо крутити равлика. Чим вигодний такий метод посадки? Такий метод посадки займає дуже мало місця. Хто обмежений в територіях, а я вже обмежена, тому що в мене стоїть вже багато ящиків для розсади, яку я буду продавати на базарі. Але є такі маленькі, нові, ось тут я зібрала, ну, окрім білозерки. Білозерку я сіяла в ящики великі, а так оце маленькі такі нові сорти, які я хочу спробувати. От вони в мене будуть посіяні в маленьких равликів. Що це таке? Як його зробити? Навіщо? Скільки воно займає місця? Скільки насінин туди можна засунути в того равлика? Сьогодні все покажу, розкажу, і ви самі все зрозумієте. Тому починаємо. Для того, щоб зробити равлика, я купила отаку підложку для полу. Це такий укривний матеріал, який втеплює поли. Тут в мене підложка, яка завтовшки 3 мм. Я порізала такі полоски. Ось вони такі довгі. І ширина цієї полоски 10 см. Це сама така, ну, найкраща ширина, яка тільки може бути. Ось дивіться, бачите? 10 сантиметрів. Більше не потрібно. 10 буде достатньо. Це глибина нашого равлика, ми його скрутимо і зараз ви все зрозумієте. Для того, щоб ще скрутити равлика, зарані заготовила отакий скотч, такі кусочки скотчу, для того, щоб його закріпити. Я взяла отакий разнос. Ну, це для того, щоб не вимазувати стіл. Постелила цю підложку, на неї розсипала ґрунт товщиною, ну, десь трохи більше, ніж пів сантиметра. І тепер ми будемо його скручувати. Ось так я його скрутила. Тепер знову я беру ґрунт. Ось так насипаю ґрунт. Розподіляю його гарненько по цьому матеріалу. І ось так я його буду скручувати в равлика.
Підтягую. І знову так роблю. Можна зразу розкладати і насіннячко. Ну, мені нравиться так, щоб насіннячко я буду вже в готового равлика потім викладувати. Треба гарно, щоб отут по краях не було пустоти. Мені цей спосіб дуже подобається, тому що він займає мало місця. І оцей укривний матеріал, він создає тепло. Рослинам тепло, насінню тепло внутрі. І воно швидше сходить. Отак. До кінця ми ґрунт не прокладуємо, ми залишаємо хвостик укривного матеріалу цього, ну, свободним без ґрунту, для того, щоб можна було його закріпити. Ось я скрутила цього равлика, ось здалеку покажу, скрутила. А тепер я зараз візьму скотч і з края скріплю скотчем. Ось, бачите, отак. Раз. Натягуємо і прикріпляємо. І тепер ще один шматочок скотча. Отак робимо раз. І отак його скріплюємо. І виходить равлик. Оп. І ми його поставили отак, вертикально. А зараз сюди я розложу знов насіння. Ось погано, звісно, видно, але от тут оцей край я скріпила двома кусочками скотча. Отут ось воно скріплене. А далі ось я вже розкладаю насіння. Я отак беру ручку, роблю маленьку ямку. Зараз покажу більше, ближче, далі. Ось так ось роблю ямку, заглублення таке. В це заглублення я кидаю насінину. Через сантиметр знов заглублюю. І знов кидаю насінину. Знов заглублюю. І знов кидаю насінину. Тут камінчик попався, ми його виконаємо. Чим мені нравиться цей метод посадки? Тим, що насіння росте, не мішаючи одне одному, і коріння цілих 10 сантиметрів воно може бути там собі вільно себе почувати.
Воно не впирається в дно ящика. І тоді, коли треба мені буде пікірувати вже розсаду, то я його просто достаю, розкручую цього равлика, достаю і не підриваючи коріння, витягую рослинку. Ви зрозуміли, да? Зразу ямочка, насінинка, ямочка, насінинка, ямочка, насінинка. І так до кінця. І ось сюди, в цього равлика, в мене увійшло 63 насінини. Я перелічила заздалегідь насіннячко, 63 штучки. Ось так це виглядає. Тепер беремо земельку і засипаємо вверх. Підсипаю. Цей спосіб годиться для того насіння, яке ви висієте для себе. Тобто, коли у вас його небагато, коли воно у вас вираховується в кількості штучок, а не в грамах. Те насіння, яке я саджаю на розсаду, де 10 грам, 3 грама, 5 грамів, воно йде в ящики. Ну, це невигодно в такі равлики садити. А ось для себе, те, що для себе садимо, в такий равлик дуже вигодно його садити. Далі я його пролю, так по кругу пролю із своєї любимої груші, зроблю свій розчин, той, який я роблю завжди, або превікуром і фітоспоріном, або з, забуваю все, як воно називається. Ну, це той самий превікур, тільки він імпортну Магнікур. О, Магнікур Energy. Магнікур зараз розведу, зроблю. І буду робити такі равлики. Спробуйте, вам сподобається. Ось такі в мене сьогодні вийшли равлики. Зараз ми їх будемо проливати. Просто отак беремо і проливаємо по кругу. Проливаю розчином Магнікура Energy і фітоспоріна одночасно. От. Це для того, щоб не було грибкових захворювань. Ось так я понамічала сорти. Койде в якомусь равлику в мене по два сорти. Зверніть увагу, просто на зубочистку написала з одної сторони дату, з другої сторони написала назву сорту. Зараз покажу ближче. Ось перець хаски. Ось зараз тут покажу. Зараз ось перець кубіста. А з другої сторони нічого не написала. Хотіла написати дату. Зараз виправлю. Ось написала 23.02 сьогодні. Ось я попідписувала кожного равлика, написала назву сорту і дату, коли я це робила. Тепер я на кожну вдіну пакет і буде в мене воно пророщуватися. Ось в такому вигляді воно буде в мене сходить. Зараз віднесу в хату, там, де в мене тепло і де є підсвітка. На цьому буду закінчувати своє відео, тому щасливих вам вихідних, гарного настрою, хай збуваються всі ваші плани. Слава Україні!